В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Загинули від рук окупантів на Буковині попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України. Старшому сержантові Олександру Владійчуку останню шану віддали у Мосорівці. Із солдатом Юрієм Собятом попрощались у Лопушній. Вічна пам'ять та слава героям. Допомагали всі. У Чернівцях під час блекауту жінка впала у двометрову яму. Аби її визволити, люди зупинили тролейбус. Пригода трапилась на вулиці Головній, неподалік перехрестя з Південно-Кільцевою. Яму глибиною понад два метри викопали на тротуарі біля стовпів, але загорожі і попереджувальних стрічок не поставили. Тож під час відключення світла жінка не помітила яму на тротуарі. Щоб дістати її, зупинили тролейбус, який підсвічував фарами місце пригоди. Один чоловік заліз у яму, аби допомогти жінці, а двоє зверху витягнули її за руки. Наразі інформацію про отримані травми жінкою немає. Перевага над ворогом сьогодні тримається не лише на броні чи артилерії. Вона у руках тих, хто навчився керувати апаратами, що літають замість людей у найнебезпечніших точках. І саме такі підрозділи, як «Сокіл», роблять можливим те, що наближає нашу перемогу. Серед тих, хто опановує високотехнологічну війну, є й дівчата. Вони тренуються щоденно, доки навички не будуть доведені до автоматизму.
Мій позивний Шакіра, в підрозділі я знаходжуся вже майже місяць. Взагалі Б П Л А – це дуже цікава структура, підрозділ, який на даний момент допомагає нищити ворога на високому рівні і більш ефективніший, аніж деякі там методи. Взагалі я навчалася в військовому ліцеї і приїхали військовослужбовці Національної гвардії агітувати в наш ліцей. І мені дуже сильно сподобалося, і, і от я підписала контракт, і зараз знаходжуся в підрозділі «Сокол». Так, я думаю, що жінки можуть виконувати бойові завдання так само, як і чоловіки. Нищити ворога пліч-опліч з нашими побратимами. Так, я думаю, ми переможемо, бо ми все для цього робимо і нищимо ворога з неба.
Робота з дронами вимагає не лише швидкості, але й філігранної точності. Якості, які, як каже Фокс, часто допомагають саме жінкам-операторкам.
На дронах я літаю більше півроку, а в підрозділі «Сокіл» я місяць. В роботі з дронами мені подобається те, що ну, це нові технології на сьогоднішній день, і також я планую нищити ворога, який зараз окуповує нашу територію. Жінкам в роботі з Б П Л А допомагає комунікація, те, що Мікрорухи, які відточені. Моя ціль в підрозділі – вдосконалити свої навички на рівні з хлопцями і бути готові виконувати бойове завдання.
Оператор Б П Л А сьогодні – це не лише пілот, це універсальний солдат, який повинен бути готовим до всього. Як Туран, який має досвід і піхотинця, і дронщика.
Я спочатку був в піхоті з самого початку повномасштабного вторгнення. Був гранатометником. Мені не, не вистачало контролю, я не контролював ситуацію. Важко було, бо я не геймер, як говорять. У мене є інші плюси, там, <laughs> які необхідні для виконання завдань на позиції дронщика, але вчився довго, вчився довго, ділюся досвідом з молодими, вдосконалюю свої навички, так, нова техніка поступає, вивчаю нову техніку, можливості. Був у піхоті, два виїзди в Серебрянському лісництві, далі вже як оператор Б П Л А був на Покровському напрямку. Ну, все кардинально інакше, навіть не, неможливо пояснити. Був у піхоті, два виїзди в Серебрянському.
Військовий каже, попри те, що оператор безпілотника – це очі війська, іноді доводиться йти у ближній бій.
То, що я оператор Б П Л А, не, не, не убезпечило від того, що мені прийшлося на останньому виїзду, виїзді вступати в стрілецький контакт з ворогом, з Д Р Г групою. Використовувати всі свої навички, знання.
Керувати пташкою не так просто, як здається збоку, але для цих бійців це звичайна робоча зміна. Вони постійно вивчають нову техніку, бо ворог змінює підхід щодня. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Навчання дітей під час блекаутів та дороги. Про це чернівецький міський голова розповів журналістам під час щомісячної прес-конференції. Роман Клічук повідомив, чи забезпечені міські ліцеї та гімназії генераторами на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Подробиці вже за мить. Роман Клічук прокоментував ситуацію з ремонтом доріг у місті, адже деякі об'єкти перетворились в довгобуди.
Я думаю, що це точно йде за головну, а всі вулиці ми в планах закінчити цього року, а можливо, з дрібничками якимись, та, це такими, як їх залишити на наступний рік. Ну і скоріше всього, що от по кінотеатру чи Чернівці вони вряд чи встигнуть, то і буде ще цей об'єкт. А вулиця Фучика, ну і за, за, Заньковецька будуть намагатися зробити максимум цього року.
На питання журналістів, як організовуватимуть навчання для школярів в умовах блекаутів, мер сказав, що закуповувати альтернативні джерела живлення для шкіл не будуть. Ба більше, сподівається, що війна закінчиться цьогоріч і потреби не буде.
Питання про, про школи на сьогоднішній день ми розглядаємо зміщення канікул. За закупівлю для такої великої кількості шкіл, це зараз ми, ми, ми це не розглядаємо, ми це не встигнемо. Тобто, якщо ми щось будемо робити, то це вже буде з наступного року, але ми сподіваємося, що ця проблема, ну, мабуть, що все-таки вирішиться.
Також Роман Клічук запросив усіх на відкриття головної ялинки Чернівців вже завтра о вісімнадцятій годині. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!